Брифінг щодо стану підготовки закладів освіти до нового навчального року відбувся під головуванням голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук та за участі першого заступника начальника головного управління ДСНС України в області Ігора Оксентюка, а також директора департаменту освіти і науки Івано-Франківської ОВА Віктора Кімаковича. Під час брифінгу Ігор Володимирович повідомив, що для організації роботи щодо готовності закладів освіти до укриття населення Департаментом освіти і науки Івано-Франківської ОВА спільно з територіальними громадами області створено відповідні комісії із залученням представників Головного управління ДСНС України в області, представників відділів освіти при територіальних громадах, фахівців Держпродспоживслужби та керівників закладів освіти. Станом на сьогоднішній день завершено проведення комісійних обстежень закладів освіти області.
Почали роботу вже наприкінці червня комісії, от зазначені комісії. Ці комісії опрацювали всі 100% навчальних закладів. Розроблені методичні рекомендації щодо вимог до укриттів, простіших укриттів.
Територіальними підрозділами головного управління продовжується робота щодо проведення повторних комісійних обстежень закладів освіти з метою встановлення факту усунення попередньо виявлених недоліків та складання відповідних актів оцінки об'єктів щодо можливості їх використання для укриття населення як найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення. У період з 15 по 26 серпня спільно з місцевими органами виконавчої влади разом з органами місцевого самоврядування проведено практичні відпрацювання дій керівників закладів освіти та їх заступників у разі оголошення сигналу «Повітряна тривога». За закладами освіти, що завершили роботу з приведення в готовність об'єктів фонду захисних споруд з числа особового складу підпорядкованих підрозділів, закріплено відповідальних посадових осіб, які протягом місяця після початку навчального процесу будуть періодично проводити відвідування закладів освіти з метою контролю за станом пожежної безпеки та цивільного захисту. З особовим складом, що закріплені за закладами освіти у період з 29 по 31 серпня, проводяться відповідні інструктажі та заняття, а також розроблено методичні рекомендації щодо їхніх дій для забезпечення цивільного захисту та пожежної безпеки в закладі освіти. Крім того, зазначив Ігор Оксентюк, ДСНС України розроблено алгоритм дій вчителя, відповідальної особи у випадку оголошення сигналу «Повітряна тривога», що розміщені на офіційному сайті ДСНС України у розділі «Нормативна база. Методичні рекомендації».